Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Дивимося з вами Україна на вихідні. А саме третє і четверте грудня вже буде. Що буде на Україні третього чи четвертого, третього і четвертого грудня. Давайте подивимось. Так, дивимося з вами північ на вихідних. Боже, з цим світлом, я думаю, що ви всі потерпаєте, і я не виключення. Але нічого, переживемо. Так, дивіться, на півночі якісь провокації на кордоні будуть на вихідних. Ну і гатить будуть, звісно. Гатить будуть. А, дивіться, дуже багато буде збито. Дуже багато мені карти кажуть, що буде збито. Тому, ну, така ситуація. Не буде тихо, але щоб там прям дуже погано, не скажу. Погано, тяжко, не тихо. Так, поїхали далі. Захід. Захід окремо подивлюсь дерунів, не переживайте. Так, захід. Захід ситуація не дуже хороша, не дуже спокійна. Я так розумію, що на заході будуть лупити і десь навіть жертви будуть у нас. Да. На заході будуть, як, знаєте, як паралізовувати інфраструктуру, людей, для того, щоб вони не... Дуже багато буде відбиттів, тобто дуже багато буде збитих, ППОшка буде працювати. Але буде летіти і буде і пролітати.
Будуть завозити на захід е, щось іноземне, якийсь дуже, дуже крутий захист іноземний. Так, е, дивимося з вами. Ну, дивіться, схід. Ми можемо з вами і не дивитися. Ну, давайте подивимося. Ми знаємо, що там стабільно важко. На вихідних буде. По областям розкладати на вихідні не буду. Ну, от бачите, ось воно йде. Сила, башта, сковані люди, підвішена ситуація. Так, дивіться, на, на сході, на цих вихідних, ну, можливо, навіть туди до, до понеділка, навіть ближче, да? Там буде якась наша малесенька перемога. Щось якісь там місця будуть. А де це буде? Я так думаю, що в Луганську, в Луганській області десь більше йде як звільнення. Да, я думаю, що це Луганськ. А по Донецькій області там навпаки ситуація дуже неприємна і нехороша. Ну, ми про неї з вами говоримо. Це наша Мар'їнка багатостраждальна. Це наш Бахмут. Бахмут, бачите, руйнування. В Бахмуті ситуація повинна трошки змінюватися, енергія змінюється. Що це значить? Енергія інша вже заходить. Я так думаю, що там трошечки вони відгонять їх від Бахмута, наші хлопці. Мар'їнка. На Мар'їнку йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Ви знаєте, я вам... Наші захищаються, але я вам два тижні тому казала, що в мене таке відчуття, що ну, все-таки Мар'їнку ми втратимо. Але, ну, бачите, але я вам скажу, що а, при тій ситуації, яка є, можливо, краще це зробити, оскільки ми повинні зберегти життя нашим захисникам та захисницям. Так. Десь на кордоні з Запорізькою областю теж не дуже спокійно. Теж не дуже спокійно. Так. Далі. Дивимося з вами південь.
М-м-м-м-м-м. Так, південь. Можливі жертви. Тихо не буде. Важко буде. Важко буде. Ситуація по якомусь начальнику і по якимось колаборантам буде розвертатися на півдні. А, а якась ситуація нам буде дуже не подобатися по півдню, але потім, знаєте, як м, думка оточуючих, думка суспільства, вона зробить своє діло. І цю людину приберуть. Буде вона наказана. Дивіться, по півдню летіти буде. Да, летіти буде. М, Неспокійно. Так, е, Херсон. А, дивіться, по Херсону у нас повинні бути якісь там гарні новини. Повинні бути. А, як по Херсонській області, навіть не по Херсону, по Херсонській області. А по Херсону нам ми повинні захищатися, бо буде, бо буде летіти. Отак скажу. Так, Миколаїв. Боже, скільки там колаборантів. Хай Бог милує тому Миколаєві. Е, ну, будуть брати їх за одне місце, за п'яту точку, і будуть давати їм люлей. Е, дивіться, м, будуть Д Р Г в Миколаєві і будуть, ем, зараз скажу, будуть якісь мопеди, от щось таке. І пожежі мені не подобаються. Так, Миколаївська область. Ну, знаєте, як в Мика- о, в області якось буде проще. Так, е, Одеса. Одеса тримається. Одесі буде захист. Але будуть і руйнування. Щось будуть цілити в якесь дуже, дуже щось дороге. Якісь такі об'єкти вони повибирали собі. Дуже такі, знаєте, дорогі. Так, е, дивимося далі. Дивимося центр. А, ні, давайте по е, цьому, по півдню подивимось Запоріжжя. Бо Запоріжжя я не сказала, а сказала лише по тим місцям. Давайте Запоріжжя. Кажуть, Запоріжжя стоїть. Не переживайте, Запоріжжя стоїть.
М, Дуже погана ем, нічна частина доби, пора доби. Е, думаю, що тоді будуть гатить. Дуже багато відбиттів, але є й прильоти. Тихо, просто взагалі не може бути тут. Ні, тут важко, стабільно важко. Ну, так можу сказати по Запоріжжю. Так, Дніпро, давайте подивимося, бо ви мене потім тапками закидаєте. Запоріжжя подивились, Дніпро ні. Колаборантів ловлять в Дніпрі. І знайдуть. Слухайте, по Дніпру тихо не буде. Вообще не буде. Тому так будьте обережні. А, буде летіти. І захист уже, кажуть, привезений. Але буде летіти. Буде летіти, буде ем, в темну пору доби буде летіти, можливо, десь там ранок. Буде летіти. Так, так що ось такі справи. Так, давайте центр глянемо, що там з центром. Центр. Слухайте, в центрі буде взагалі там м-м-м-м-м-м. Не все так просто. Ой-ой-ой. Так, центр. Буде дуже важко. Київ, Київ захищається. Так, по Києву, сонце мої. Будьте уважні. Будьте уважні. По Києву будуть лупити по житловим будинкам. А, житлові будинки, Київ. Будьте обережні. Так, Полтава. Захист якийсь привезли по Полтаві.
Руйнування. Дивіться, це руйнування, це вони говорять про те, що буде відшкодовування, ну, якихось як ем, ремонт тих будівель, які були зруйновані до того. Так, Миргород. Миргород. Ну, нічого, нібито, Кременчуг. Колаборантять тут теж. По Кременчугу проблема — це виключення світла. Там якась така нехороша проблема. Там щось, на... я так думаю, що десь цю, цей тиждень десь їх повинні, десь щось повинно прилетіти у Кременчугу. Так, дивіться, обіцяла вам подивитися дерунців. Дерунів і расосейців. Давайте ж подивимося цю гидоту. Так, отже, чи буде е- наступ, як той ми казали? Давайте на Волинь. Ви знаєте, там будуть провокації. От зараз там будуть провокації. І там будуть провокації капітальні. Можливо, не все ми будемо знати, можливо, не все. Тому що тут карта йде, що, ну, поки що треба бути обережними в висловлюваннях. Е, страшний суд уже, десятка мечів, тобто сторону Волині, буде вже летіти і буде прилітати. Отак вам скажу. Буде летіти, буде прилітати. Далі, е, поки що вони не готові перес-, ну, якби перейти кордон. Але я вам скажу, що це м, тимчасова така дія. Будуть руйнування на вихідних десь, будьте обережні. Волинь. Буде багато збитих. Ем, я так розумію, що це ракети навіть. І шахіди, і ракети. Але буде і, ну, карта буде, каже, каже нам десятка мечів, це буде летіти. І буде летіти дуже, дуже багато і дуже часто. Так, Рівненщина. Давайте прям повністю той кордончик продивимося, щоб і я була спокійна. Так, Рівненщина, захист. Так, це класно. Так, захист ці підуть сусідці, деруни.
Е, Кажуть, що будуть е, оті зони, які е, біля кордону, вони трошки будуть е, нищити. М, Рівненщина максимальний СОС, бо ідуть жертви на вихідних. Десь влупить м, і будуть жертви. Тому так бути обережненько. Зі світлом проблеми, з водичкою проблеми е, і з сусідами проблеми. Ну, дивіться, вихідні не найкращі. Не найкращі. А хороших новин у мене для вас, ну, на жаль, немає. Я б дуже хотіла сказати, що у вас все кльово і все класно, а, але можу тільки сказати, що ви тільки класні. А сусіди у нас. Так, е, дивимося Житомирська, да? Житомирська, чи буде наступ? Ой-ой-ой. Так, е, Житомир, максимальний СОС. Буде летіти прикордонна область, там просто. Так, Житомир, Житомирська область навіть. На вихідних не то, що спокійно не буде, а просто тихо не буде взагалі. Там буде, звісно, летіти, будуть руйнування, будуть жертви. А, м, навіть той захист, який є, ну, трошечки якось в місті, в самому Житомирі трошечки краще, в області там гірше. На кордоні там взагалі провокації такі, що труба. М. На жаль. Житомир, там бути дуже-дуже обережним, будь ласка. Так, поїхали далі. Київщина. Київ, Київська область. Київ, Київська область на третє-четверте грудня. Що нас очікує? Очікує нас зустріч з якимось відомим е, посадовцем таким, політиком, великою важливою людиною в Києві. Так, колаборанти здають позиції. Що буде в Києві? Давайте на ці вихідні. Буде як відновлення, каже. Кажуть мені карта, що відновлення. І будуть як відновлювати. А що відновлювати? Що буде? Будуть прильоти до того? Да, будуть прильоти. Але десь навіть, знаєте, і від, і відбиття буде, тобто ППОшка буде працювати, але будуть і руйнування. От так, і руйнування. Так, Київська область. Слухайте, з Київською областю гірше.
Київська область якось дуже м, не хорошо. Да. Київська область буде гірше, десь там будуть і влучання. І на вихідних будуть, е, знаєте, як займатися ремонтом цього всього, то, що буде серед тижня. Так, давайте швиденько Сумщина і Чернігівщина. Сумщина. Слухайте, ну десь до Сумщини, десь на кордоні, до кордону вони підійдуть. Будуть пуляти. Ну там завжди тихо не буває, розумієте? Там... Але нічого ніхто не, не здасть, не переживайте. Наші там хлопці. Єдине, що людям буде важко. На цьому, на вихідних буде важко. Будуть і влучання, будуть і поранені. Причому як цивільні, так і військові. По Сумам. Давайте далі. Е, Чернігів ми ще не дивилися. Чернігів. Щось укріпили Чернігів, кажуть, укріпили. Щось привезли. Це наше? Наше. Відбиття буде по Чернігову. Да, сам Чернігів більш-менш норм. Давайте подивимося область. А, Укріплюється, кажуть, захищаємо, захищаємо. Але будуть, дивіться, можливі пожежі. Пожежі по цьому. Я так розумію, це чи оці шахіди, чи мопеди, чи а, от можливі пожежі по Чернігівській області. Ось так. Так, я вам дуже-дуже вдячна. А, просили мене е, називати нас не, м, не незламними, а переможцями, так? То я буду вам казати, що ви незламні переможці тепер. Ось так. Так, я вас цілую, люблю. Вам дякую. Е, тримаємося, не дамо цим русні ні шансу перемогти, здолати нас, зламати. Ми витримаємо і дамо їм всім люлей. Уже даємо. Так, м, всім дякую. З вас підписочка, з вас гарний настрій. Не тримаємося, не падаємо духом. Все добре. Якщо моя потрібна допомога, всі контакти є під відео. Ви можете писати без питань, я допоможу, чим зможу. І тихого вам тижня і, відповідно, вихідних. Всім дякую і до побачення.